У Чернігові з міського бюджету виділять близько п'яти мільйонів гривень на придбання ще однієї кисневої станції, до якої під'єднають сто тридцять ліжок. Про це на розширеній нараді в міськраді повідомив чернігівський міський голова Владислав Атрошенко.
Перерозподілити кошти, які ми маємо в наявності на кінець року, для того, щоб приблизно там до п'яти мільйонів гривень виділити суму на кисневу ще додаткову станцію, яка дасть можливість додатково ще під'єднати біля, якщо я не помиляюсь, Владислав Вікторович поправить, сто тридцять ліжок.
Наразі у Чернігові двісті п'ятдесят п'ять ліжок підключені до кисню. Їх кількість збільшиться до трьохсот вісімдесяти п'яти. Також міський голова додав, що наявні сто десять кисневих концентраторів, які місто закупило минулого року, будуть віддавати для лікування вдома.
Ті хворі, які лікуються в себе вдома, мають не тяжкі симптоми, але потребують там незначної кисневої підтримки, тому надаються, будуть надавати додому для там тимчасового використання всі кисневі концентратори. Але якщо важка, важка симптоматика, то всіх кисневих концентраторів сто десять одиниць, які у нас є в наявності, їх потужність і технічні характеристики недостатні для підтримки важких хворих.